Всім привіт! Я починаю знімати вложик. Я нещодавно прокинулась, сьогодні вдома одна, мама на роботі, Діма на роботі. А я вчора була на роботі, тому сьогодні я відпочиваю і готуюсь до поїздки. Думаю, по назві відео ви вже зрозуміли, що до чого. У мене тут стірка повним ходом. Ой, я не загрузила її. Поставимо на швидке. Чорне постирала, тепер біле. Буду е, масочку переливати собі в кудись. Помила голову вже зрані, тому що з цим відключенням світла це капець, мені треба до трьох годин все встигнути, що мені треба зі світлом. Е, ось. А далі, в принципі, нормально, можна і так збиратися. Поки я всі справи зробила на вулиці, я взагалі думала, помию голову, посушу, поки є світло. Подивіться на моє волосся. <laughs> Воно майже висушилось. Це було в хвостику, це капець, там така спека, ребята, мажтесь, S P F. Я намазалась, правда, не почекала двадцять хвилин перед тим, як вийти на вулицю. Треба, мабуть, оцею штукою попшикати. До речі, дуже класна штука. Спрей з цинком. Він дуже класно для проблемної жирної шкіри підходить. Тим паче, коли літо, дуже сильно жирніє шкіра, воно дуже допомагає. Ось такий прекрасний у мене сніданок обід. Зараз наїмся і потім з вами розкажу вам трошки про нашу поїздку. Ми взагалі вже дуже давно не були на морі. Дуже давно, так як почалась війна і е, набор не було можливості поїхати. Це, виходить, два роки ми не їздили на море. А до війни ми їздили кожен рік на море обов'язково, хоч кудись. Я дуже рада, бо ми так наважились. Ми сиділи, говорили, я з е, мамою і Дімою, що хотілося б вже кудись поїхати, покупатися, якось, ну, якусь поїздку, щось нове, змінити обстановку. І, звісно, що думали про те, щоб це було не сильно дорого. І я вам одразу прямо на початку відео розкажу всі ціни, як що до чого. Ми їдемо в Чорноморськ. Е- як це так пояснити? В... Ми їдемо в чотирьох. Це, по-перше, я, Діма, мама і Маша, подружка мами. Прикольна тьотя, її знаю, з нею спілкуюсь, вона класна взагалі. Е, і ми їдемо в чотирьох в Чорноморськ. Ми вже туди їздили колись пару років тому. Е, їздили до брата Маші.
Е, В цьому році теж хотіли туди поїхати. Ну і так як це наш знайомий, е, це його дача була, ми теж дешевше знімали жилье. Е, Зараз я не, не знаю, він щось не здає вже це жилье, чи щось там, щось не можна, чи що щось таке. Він порекомендував нам його знайомого, який здає квартиру в Чорноморській. По знайомству виходить у нас за п'ять днів, ми їдемо на море на п'ять днів, тисячу гривень з людини. Тобто я за п'ять днів жилья заплачу тисячу гривень. Де ви таке бачили взагалі? І до моря, я не знаю, скільки до моря йти, але коли ми до дачі, на дачі жили, в попередні роки їздили, то було далеченько. Але це нічого страшного, я люблю прогулятися, все отлично, на крайній випадок можна на машині поїхати. Е, далі що? Ну і плюс ми ще рахували бензин. Це виходить у нас приблизно, ми ще не знаємо, але приблизно ми порахували тисячу п'ятсот гривень туди і обратно. Виходить у нас уже дві тисячі п'ятсот. І плюс їжа. Я ще точно не знаю, скільки ми будемо тратити, але я беру приблизно дві тисячі на їжу, може там щось, щось купити, чи кудись поїхати. І це виходить у нас море вийде чотири тисячі п'ятсот. Звісно, є свої плюси і мінуси. Це, так сказати, поїздка на море для тих, хто їде саме на море, саме на пляж, позагорать, покупатися. Просто, коли ми їздили в Железний порт, якщо ви пам'ятаєте, там я знімала відосики, там були і банани всякі, і всякі развлекаловки, і всякі там променад, типу як всякі развлечення, там всякі кафешки. А в Чорноморській такого немає, як, як я пам'ятаю. Я просто вже забула, як там все взагалі, що там, як там. Тому за ці всі п'ять днів я вам все покажу, розкажу. Можливо, ви теж туди поїдете. І ось так. Але, в принципі, мені ці развлекаловки і не надо, я можу поразвлікатися і тут.
Ось і все. Світло виключили. Я встигла змонтувати влог і навіть встигла, ось уже, бачите, воно в мене вигрузилось. Взагалі, я так змонтувала його, просто повирізала там ненужне, ніякої музички май- майже не виставляла. Побачимо, чи зайде такий формат, якось мені незвично, типу, може так не цікаво вам буде дивитися, але максимально лайф тут. Максимальний просто, майже нічого не вирізала. Я просто в шоці, тому що ми, так як ми не часто їздимо на море і в якісь поїздки, в мене немає ніякої сумочки. У нас обща була сумка ось така. Ми часто нею користувались, коли потрібно було кудись їхати. І я її така побачила, позвоню до мами, думаю, може вона хоче в неї складати. Дзвоню, а вона каже, ні, доця, це моя сумочка. Я кажу, ну може ти собі другу знайдеш. А в що ж я буду складати? В пакети чи що? Я кажу, а я в що буду складати? Ну, коротше, Посперечались трохи, і я без сумки. Мама сумку, я без сумки. Я хожу по хаті, шукаю, в що мені складати речі. Клас. Є такі варіанти. <laughs> Це подушка, е, е, цей портфель раз, портфель два. У мене тут примірка чек. У мене куча купальників, я ще хотіла новий купляти, але думаю, та на що мені новий купляти? Ой, у мене тут білизна, не обращайте. Е, на що мені новий купляти, якщо в мене їх і так куча. Ось це, наприклад, ми думали, що будемо летіти в Єгипет чи в Турцію, але потім почалась війна вроді, ми так і нікуди не полетіли. І я його одягала тільки один раз, труси мені подобаються, а цей верх уже не подобається ніфіга. І в мене ще є ось такий купальник. Я його купувала пару років тому, і він майже ідеально, ну, типу, він ідеальний. Та не майже, а прям ідеальний. Такі от трусики, і ось так от тут виглядає, такий самий простенький. І тут дуже е, великі, типу, ці зав'язочки. І я зараз дивлюся в інтернеті, як їх можна зав'язувати, бо я завжди носила як обично, типу, вверх зав'язаний і низ, а тут їх можна переворачувати, заворачувати, якось перекручувати. Зараз дивлюся варіанти, можливо, щось цікаве для себе знайду. Як бачите, я тут вже себе обв'язала. Отакий варіант ще є, він мені більше подобається, щось таке новеньке. Прикольно. У мене тут шорти, штани прикольні такі з журавлями, футболка оранжева, костюмчик недавно купляла, леопардовий такий. Це шорти. А кофточка там мама має сьогодні її пошити, надіюсь, світло буде, і вона мені підійшє, бо трохи спадало на плечах. Далі ночнушка. Е, ось таке на море можна буде брати велике. Е, і ще маленьке таке з такого самого кольору, воно ще сохне на вулиці. І плюс я поїду в дорогу в велосипедках і в цьому топі. І цей топ, він буде підходити під все. Взагалі я його купила, вибирала між тоненькими бретелями і таким. Типу він такий прям супер обичний. Але тепер, ребята, я його постійно ношу. Постоянно, тому що він підходить під все, просто під кожну вещь. Під кожні шорти, під кожні штани. <laughs> Ну, типу, вообще шикарно. Ось так. І купальники. Тепер <laughs> головний момент, так як я почала лікувати лице, у мене тепер багато всяких е, там кремчиків, масочок е, і так далі. І, блін, мені, мені треба було вчора маску зробити.
Так, все, сьогодні треба зробити маску. Я вічно забуваю зробити маску. Як мені так зробити, щоб я не забувала її робити? Е, і тому мені треба це все брати з собою, і щоб е, зекономити місце, я дуже хотіла собі якийсь органайзер, типу, щоб попереливати все. І мама мені купила таку класну штуку. Ой, ось таку. Тут всякі маленькі баночки, можна попереливати собі, і все буде супер. Я вже собі сам шампунь сюди перелила. Плюс я собі недавно заказувала ось такий S P F крем, до, до речі, класний, від українського бренду. І мені прислали в, на тест е, тестери шампуню, кондиціонеру і маски. І я думаю його теж з собою взяти, про те, що побачу, може, сподобається мені. Тому я хочу, це мене мило від Акне на спині, і цьому теж з собою візьму. У мене якраз трошки залишилось, собі я вже замовила нове е, гель я собі замовила, тому що милом взагалі незручно мить, особливо спину. Е, далі перелью гель умивалку ось сюди. S P F я так візьму. Тако, ось такий, у мене тут трішки теж осталося, я спеціально хочу взяти його, а новенький буде вдома. Масочка теж нова вже буде вдома. І маска тут в мене теж майже закінчується, тому я візьму її з собою, вона невелика. Далі що? Ось це в тюбіках теж не буду переливати, бо так і візьму його. Не знаю, мабуть, в коробці, щоб в темному було, або не в коробці, побачу. Е, кремчик для рук. І ось це для волосся обов'язково теж хочу перелити. Це дуже хороша штука, десять в одному, захищає від сонця, від е, всіх цього, цього шкідливого, живить, насичує, тим паче я буду на морі, там дуже багато <laughs> сонця. Постійно буду на ньому і жарко, і сухість ця вся, і море. Тому вона мені обов'язково потрібна буде. Е, це теж треба перелити. Тому мені, в принципі, треба тільки оце і оце перелити, правильно? І ось сюди, це мені мама віддала коробочку пусту, хочу перелити маску свою. Пересипати, точніше, чи як це. Тому зараз ось цим я і буду займатися. Я перелила собі мивалку взагалі трошки, бо ну, на п'ять днів це взагалі вдосталь. І буду зараз переливати е, цей спрей. Подивіться, тут навіть міні-леєчка є. Ой, походу, ця леєчка щось не с... Бля. <laughs> Зря я, коротше, це зробила. Воно дуже густе і ця лейка не потрібна. Ну, такого я ж не робила. Ложкою перекладаю маску. Бо без маски теж ніяк, абсолютно. Ми забрали нашу маму і тьотю Машу. <laughs> Як ви удобно їдете, да? Сумки це на море загрузились, да?
Ну да, да.
Да.
Діма загрузив їх.
Діма, ти нам лодку купив? Діма, Діма, ти нам лодку купив, щоб ми швидше потонули, да?
Це, коротше, Дімина посилка прийшла, <laughs> то він вирішив загрузити дівчат.
Болить тобі щось?
Ми були в Гребінках.
Болить, не дуже?
Я нарешті купила собі краску, яку я хотіла. Ось такою я користуюсь. О, зараз буде дегустація бургера. Пам-парам-пам-пам-пам. А це зачем? Це типа проколоть, щоб він не розпадався? Він красивий.
Саша, а що ми будемо їсти?
Не знаю.
Ти що, странно?
Вау. Клас, дуже гарний. Вкусно. Тільки котлета якась така не дура.
Це я? Блядь. Саша, я не знаю, де я
Що ви тут що шукаєтесь?
Золото шукаю.
носки десь діла.
О, ти вже оділа подружку оділа?
А я тобі не віддала носки? Носки ти не забирала?
Органайзер. Мама заказала тут нам. На вулицю фарбувати брови. Щось тут наквецяла. Не знаю, що воно вийде. Надію, що хоча б трошки прокрасе. Ось і все. Прям як з салону вийшло. Ідеальні брівки такі. Е, так сказати, природньо, красиво, ніжно.
Вона завмерла.
Маші пофіг. Що таке? Застигло.
Захолола, чуєш?
Та нормально.
Не буде він тебе трогати. Це розумна собака, ма.
Марлі, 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 ко мне.
Не бійся. Ні в коїм случае він тебе.
Ко мне.
Ні в коїм случае. Він зараз буде знайомитися з тобою. Диви.
Ай, Марлін хороший, боже, хороший хлопець, да.
Маша, він умний хлопець, він тебе оближе, поцілує. Погладь його.
Хороший, хороший хлопець,
Погладь його,
Марлі.
хороший.
диви.
Ну, це ж свої, да, собаки не можна.
На, водички, на, на. Охолони.
Собаки не можна довіряти.
Маша, це овчарка. Він тебе не трогне.
Всі бояться нашого собаку, він хороший.
Буде баб.
Мама вирішила теж брови накрасити. <laughs> Я її накрасила по контуру. Зараз будемо бачити, що тебе тут робиться. Ти, мабуть, будеш чорна, піпець.
Саша, времени нема.
Тут пробіли такі.
Завтра п'ять часов їдемо.
Які припіли.
Пробіли.
Давай бистренько.
Та почекай!
Ну, ну, командир сидить і ззаді піддакує. І ти вже кролів, Маша, порай.
Ух ти, як красиво вийшло. Тобі треба...
Де на Машу, де, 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 де.
Ну, да, хоро...
Що, вам теж зробити?
Ні.
По суті, я зібрана. Я зробила все, що мені треба. Ми вже забрали Машу, вона приїхала до нас. Я так розумію, ми виїжджаємо в п'ять ранку, щоб зранку виїхати і щоб не жарко було їхати. Треба почистити оці красунечки лоток, бо вона вже обкакала тут все. І сіно їй насипать. Надіюсь, вони не вмруть без нас за п'ять днів. Насиплю їй багато <laughs> сіна, багато всього. Так, ну що, зараз уже один... О, мама зробила мою кофточку. Зараз уже одинадцять вечора. Скоро вимкну світло, тому я швиденько зараз уже е, зроблю собі маску, вмиюсь і буду закінчувати це відео, щоб перекинути всі файли на ноутбук. І завтра буде новий влог, новий день. Я це все буду знімати, нашу поїздочку, тому е, всім пока, чекайте нових влогів.